Привіт, мої малята! Давайте пригадаємо, з яким звукосполученням ми познайомилися на минулому занятті. Так, зі звукосполученням Й, А. Приголосний звук Й дружить з голосним звуком А і утворюється звукосполучення Й, А. На письмі звукосполучення позначається літерою Я. Малята, ми знову вирушаємо до країни звуків, де познайомимось з новими звуками. Але для цього нам потрібно, як завжди, підготуватися. Ну що, готові? Розпочинаємо. Столярики молодці, тещуть столики й стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-тук-туки, чик-тук-туки. В нас до праці здібні руки. Дітки, сідайте зручніше та слухайте цікаву казочку.
Це, малята, дівчинка Цвітанка і маленький горобчик. Послухайте казку про них. Жила собі дівчинка Цвітанка. Вона охоче ходила до дитячого садочка. Весело й затишно було Цвітанці з вихователями та дітьми в групі. Часто Цвітанка гралася зі своїми ляльками. Коли ляльки починали бешкетувати, вона їх швиденько заспокоювала. Ц, ц, ц. Та якось до кімнати Цвітанки залетів маленький горобчик. Почув, як дівчинка заспокоює своїх ляльок, і давай собі цвірінькати. Ці, ці, ці. Малята, тож як заспокоювала Цвітанка своїх ляльок? І який голос подав горобчик? Звук дівчинки Цвітанки звучить ц, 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 а горобчика ці, ці, ці. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки дівчинки Цвітанки та маленького горобчика можна почути та вимовити. А ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Відсутність дзвоника на шапочках вказує на те, що ці звуки глухі приголосні.
На письмі звук Ц позначається літерою Ц. Літера Ц велика і маленька. Давайте подивимось, на що схожа літера Ц. Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. Розгляньте малюнок. Дітки, я вам пропоную із пластиліну або із лего чи математичних паличок викласти літеру Ц.
Пропоную вам пограти зі звуками Ц і Ць. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є ці звуки в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Цвях, сонце, олівець, ключ, палац, яйце, хмара, цвіркун, сцена, зуб, місяць, лось, цукерка. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце у вагончику для звука Ц і Ць». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються ці звуки. Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово цвях. Звук Ц на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово яйце. Звук Ц всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово місяць. Звук Ц в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів сцена, олівець і цвіркун.
Давайте зробимо звуковий аналіз слова цирк. Звук Ц твердий приголосний. Ци. Звук И голосний. Цир. Приголосний. Твердий чи м'який? Цир. Твердий. Цирк. Звук К твердий приголосний. Давайте розберемо, скільки складів у слові цирк. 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 Один раз плеснули в долоньки – один склад. Або один голосний звук в слові також позначає один склад. Молодці, мої розумнички! На цьому наше заняття завершується. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!